Вони віддали своє життя, висвітлюючи війну та захищаючи країну на фронті. У Тернополі відкрили виставку, яка розповідає про загиблих під час повномасштабної війни українських та закордонних журналістів, фотографів та операторів. За даними Інституту масової інформації, десятьох представників ЗМІ вбили під час виконання професійних обов'язків, шестеро з них – іноземці. Ще п'ятдесят три медійники загинули як учасники бойових дій або ж унаслідок обстрілів чи катувань.
Вважається, що наша область є умовно мирною, умовно безпечною, але тим паче дуже важливо розповідати про людей, які виконують таку складну роботу, тому що дуже багато наших колег і колежанок їздять в зони бойових дій, пишуть історії про наших бійців, про те, як живуть цивільні в дуже складних умовах. Про це треба пам'ятати.
Саме збереження матеріалів про цю війну, яка триває з квітня чотирнадцятого року, є дуже важливим, аби ми потім могли зрозуміти, що взагалі відбувалося.
Серед загиблих на стендах і тернопільський журналіст Віталій Дерех. У дві тисячі чотирнадцятому році свої авторські стрічки в газеті він замінив на зброю. Воював добровольцем в батальйоні «Айдар». З початку повномасштабного вторгнення вступив до першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Брав участь у боях під Києвом, а згодом воював на Луганщині. Віталій Дерех ліквідував не одну одиницю ворожої техніки та не одного ворога. Але двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року Віталій загинув внаслідок авіаційного удару поблизу Попасни.
Днями Віталіку Дереху присвоїли звання Героя України, і це і дуже приємна така подія, і дуже трагічна подія, тому що ми знаємо, що він заслуговує на дуже багато хороших речей, і дуже прикро, що його відзначили вже посмертно.
Він часто в місті був саме тою подією, про яку потім і інші джерела, а не тільки там його альма-матер, і писала. Як на війні, так і в журналістиці, тільки там метафорично, а тут буквально треба бути влучним і зачіпати за живе. В нього вдавалося.
Загалом після двадцять четвертого лютого росіяни скоїли більше пів тисячі злочинів проти медіа. Виставку «Війна ще не закінчилася» побачили вже у Полтаві, Львові, Києві, Одесі, Харкові та Вінниці. У Тернополі вона триватиме до дев'ятого серпня.